Доброго дня! Практична робота, інструкція до практичної роботи з теми алгоритми. Отже, в першу чергу, як завжди, відкриваємо браузер Google, пишемо Scratch Online. Пишемо Scratch Online, відкриваємо Scratch за посиланням, натискаємо Створити, чекаємо, поки пройде завантаження, закриваємо все зайве. Сьогодні наша робота буде пов'язана з малюванням, тому необхідно додати у команди олівчик. Для цього в лівому куточку ми бачимо ось такий значок з плюсиком і обираємо команду олівець. І зліва серед кодів з'являються коди для олівця безпосередньо. Все інше за будовою залишається незмінним і всі основні команди також ми бачимо виконавця нашого рудого кота, так, ми бачимо сцену, ми бачимо також спрайти, де будемо складати алгоритм. Як завжди, наш алгоритм починається з команди, з події, так, коли зелений флажочок натиснуто. Перетягуємо, обираємо його. Далі обираємо олівець і обираємо команду «Опустити олівець». Потім відкриваємо керування і обираємо команду «Повторити якусь 10 разів». Тільки замість 10 ми прибираємо 10 і пишемо 20. Знову обираємо команду «Повторити», додаємо її всередину і замість 10 пишемо 4. Повторити 4 рази. Тепер зліва обираємо рух, обираємо першу команду «Перемістити на 10 кроків» і вставляємо її сюди після «Повторити». Замість 10 ми пишемо 80. Замість 10 пишемо 80 кроків. Далі обираємо наступну команду «Поворот», вправо стрілочка бачимо на 15 градусів. Додаємо її нижче, тільки замість 15 градусів додаємо 90.
90. Знову обираємо поворот вправо на 15 градусів. І будьте уважні, додаємо не під низ, а ось між оранжевенькими, так, між командами повторення. І замість 15 пишемо 18. Ось таким чином. Потім ви натискаєте флажочок, і ваш котик має намалювати ось таку фігурку. І на цьому ваша практична робота буде закінчена. Надсилаєте або скріншот вашої роботи, виконаної вже так, ось такий скріншот, так, де буде видно і алгоритм, і те, що створив котик, або запис на відео вже за вашим вибором. Дякую за увагу, до побачення!